Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальний груповий етап Ліги Чемпіонів, стадіон Сантьяго Бернабеу, мадридський Реал, Карло Анчелотті у себе вдома команда приймає дортмундську Боруссію Нурі Шахіна п'ять два. п'ять два мадридський Реал. Мадридський Реал Карло Анчелотті перемагає, хет-трик Вінісіуса Жуніора, гол Антоніо Рюдігера та Лукаса Васкеса принесли мадридському гранду перемогу. За дортмундську Боруссію забивав Мален та Гіттенс. Давайте про все ми з вами будемо говорити у порядку. Реал Мадрид, стартова розстановка чотири три три, Карло Анчелотті, головний тренер команди Тібо Куртуа у воротах, Антоніо Рюдігер, Едер Мілітан, пара центральних захисників Менді, Лукас Васкес по флангах, Джуд Беллінгем, Федеріко Вальверде, Лука Модріч, трійка півзахисників Вінісіус Жуніор, Кіліан Мбаппе та Родріго у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Боруссія Дортмунд, стартова розстановка чотири два три один. Нурі Шахін, головний тренер команди, Кобель у воротах, пара центральних захисників Шлоттербек, Ніклас Зюле, Рюерсен, Бенсебаїні по флангах, Міцель Забіцер, Меча, опорні півзахисники, Юліан Брандт, атакувальний півзахисник, Мален, Гіттенс по флангах та Гірасі. Гірасі у нападі. Це стартова розстановка Боруссії Дортмунд. Друзі, відповідно, мадридський Реал. Справді команда непогано цей матч команда Карло Анчелотті розпочинає, справді. Але і Боруссія Дортмунд також дуже хороші проходили атаки. Тобто, справді, футбол був доволі таки справді цікавий. Обидві команди обмінювалися атакою на атаку. Гіттенс був, до речі, дуже-дуже прям помітний у Боруссії Дортмунд у тому матчі. Не виявився на тридцята хвилина матчу. Боруссія Дортмунд атакує по лівому флангу. Передача Гіттенс. Приймає м'яч Гіттенс, передача Бенсебаїні. Іде передача на Маліна, Малін, скидка на Брандта, Брандт, Брандт, зачепив за м'яч, Гірасі, Гірасі на Маліна, Малін виходить на позицію, удар, гол, Боруссія Дортмунд, один нуль, один нуль, Боруссія Дортмунд, забиває гол Гірасі, який же він молодчинка, дуже здорово розібрався в ситуації, поставив корпус, відкинув м'яч на Маліна, і Малін вийшов на ударну позицію, свою нагоду реалізував. чотири хвилини буквально проходить, Дортмундська Боруссія контратакує, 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 небезпечна передача на Маліна, Малін набирає хід, Малін, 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 простріл, на дальню стійку, Гіттенс, удар, гол, два нуль, Боруссія Дортмунд, два нуль на Сантьяго Бернабеу, Гіттенс, Малін, гол плюс пас робить, а Гіттенс забиває гол, нуль два на Сантьяго Бернабеу, Боруссія Дортмунд, Боруссія Дортмунд, Забиває два м'ячі у ворота мадридського Реала на Сантьяго Бернабеу. Фантастика, просто фантастика. І Гіттенс забиває гол у порожні ворота, два нуль, Боруссія Дортмунд забиває гол. А мадридський Реал е, намагалася команда Карло Анчелотті забити. І були моменти у Кіліана Мбаппе, е, у Джуда Беллінгема. Ось був момент на тридцять шостій хвилині матчу, коли Віні подавав, і Джуд Беллінгем пробиває головою в руки воротарю Дортмундської Боруссії. Ну, не, ну, нереальний шанс найкращий був, коли м'яч влучив в поперечку. Атакує Мадрид. Передача. Віні, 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 удар! Поперечка! Добивання Беллінгема, знову поперечка! Дві поперечки підряд у мадридського Реала. Вінісіус Жуніор пробиває спочатку в поперечку, потім Джуд Беллінгем і знову поперечка. Дві поперечки підряд було у мадридського Реала. Потім ще був момент, коли черпачком Лука Модрич намагався черпачком перекинути Кобеля, і Кобель знову рятує Боруссію Дортмунд. Неймовірні нагоди були у Боруссії, перепрошую, мадридського Реала. Боруссії Дортмунд і справді пощастило. І, до речі, супер шанс був у Беллінгема. Беллінгем міг забити гол у ворота своєї колишньої команди. Ну і справді серед Боруссії Дортмунд також були свої спроби, ось пригадується удар Бранта. Но в кінці кінців перший тайм завершується. Завершується за рахунком нуль два. Моментів було предостатньо, <laughs> знаєте, друзі, у Боруссії мадридського Реала. Арлен Чуамені, Арда Гюлер, Дані Себальйос, Едуардо Камавінга. Вийдуть мадридського Реала. На другий тайм у Боруссії Дортмунд вийде Емре Джан, Байер, Паскаль Гросс та Антон. Вийдуть у Боруссії Дортмунд. А нуль два. Боруссія Дортмунд виграє у мадридського Реала на Сантьяго Бернабеу. Другий тайм. Мадридський Реал. Заведена команда Карло Анчелотті. Вона заведена. Подача. Небезпечна подача. Пригадується на п'ятдесят третій хвилині матчу, коли пробивав по воротах непогано футболіст мадридського Реала. Тисне Мадрид. Ви знаєте, Мадрид тисне. п'ятдесят третій матчі. Віні, Віні, Віні. Піймав кураж Віні. На трьох пішов Віні. І пробиває в руки Кобелю. Тисне Мадрид. Мадридський Реал тисне. шістдесята хвилина матчу. Вінісіус Жуніор опиняється проти Бранта. На лівому фланзі Віні. Передача. А, Васкес. Мілітан. Передача на Беллінгема. Джуд Беллінгем. Простріл. М'яч влучає в Кіліана Мбаппе. Кіліан. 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 Обіграв футболіста Боруссії Дортмунд на правому фланзі. Кіліан Мбаппе. Кіліан. Подача. Рюдігер. Удар. Гол. Мадридський Реал забиває гол один два. Антоніо Рюдігер. Антоніо Рюдігер забиває один два Мадрид. І Кіліан Мбаппе, Кіліан Мбаппе до кінця пішов у цьому епізоді. Француз обігрує футболіста Нік Шлоттерберг, Шлоттерберга обіграв, да? Нік, да, якщо не помиляюсь, то Ніко Шлоттерберга там вдалося обіграти Кіліана Мбаппе, і Антоніо Рюдігер пробиває та забиває. Друзі, пройшло буквально там дві хвилини. Ось буквально дві хвилини пройшло. Мадридський Реал, у мене таке відчуття все. Коли забиває гол, ловить якийсь кураж.
А, Модрич, передача, Вінісіус, Мбаппе, це був Кіліан Мбаппе, виходить, один на один, пробиває Мбаппе. У нього в підкаті футболіст Боруссії Дортмунд. Ви знаєте, ось так в підкаті футболіст Боруссії вибиває м'яч прямо з ноги Кіліана Мбаппе, але м'яч просто якимось неймовірним чином відскочив до Віні, то і порожні ворота пробиває, забиває гол! два два, два два, мадридський Реал. Ось так буквально за дві хвилини команда відігралася. Хоча спочатку суддя, якщо не помиляюсь, гол то не зарахував, але потім суддя передивився систему відеоповтора, йому дали підсказку, і це чистий гол. Ніякого офсайда не було ні у Кіліана Мбаппе, ні у Вінісіуса Жуніора. Це абсолютно чистий м'яч, який забиває мадридський Реал. А потім, друзі, футбол був просто якимось неймовірним. Обидві команди атакували. Футбол був атака на атаку. Обидві команди намагалися виграти. вісімдесят другого матчу у Боруссії виникає супершанс. Бранд, передача! Момент! Куртуа рятує Реал. Ось це так момент. Ось це так шанс виникає у Боруссії Дортмунд. І здалося, що у Боруссії був шанс, да, щоб забити третій м'яч. І тут мадридський Реал атакує. вісімдесят третя хвилина матчу. вісімдесят третя хвилина матчу. Мадридський Реал. Команда Карло Анчелотті атакує. Передача. Родріго. Зупиняє м'яч Родріго. Передача. Васкес. Лукас Васкес обстукався, намагався обстукатися в стіночку з Кіліаном Мбаппе, але м'яч від, від футболіста Боруссії дійшов до Васкеса, той заходить на позицію Лукас Васкес, удар, гол! Гол! Мадридський Реал, три два! Лукас Васкес, Лукас Васкес забиває гол у ворота Боруссії Дортмунд, три два. Що це за неймовірний матч? Що це за неймовірний був матч? двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Лукас Васкес, який, до речі, був з капітанською пов'язкою, гарматний удар в самісіньку дев'ятку, три два мадридський Реал забиває, а потім Віні, а потім іде Віні, на вісімдесят шостому матчу Віні, іде на, на всю оборону Боруссії пішов Віні, Віні, на всю оборону йде, справа зміщується, удар, гол, мадридський Реал забиває в четверте, чотири два. Вінісіус Жуніор, Віні було просто не зупинити у той вечір. Шикарна контратака. І Віні з власної половини поля стартував, набрав неймовірну якусь швидкість, неймовірна швидкість молодого бразильця. І зміщення під праву ногу Віні забиває четвертий м'яч. Але це ще був не кінець взагалі. Да взагалі не кінець. дев'яносто плюс третього матчу. Мене такої Віні, знову Віні, знову Віні, знову Віні, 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 не забити Віні, Віні, розкачав футболіста Боруссії, удар, і гол, і п'ять два, хет-трик, хет-трик Вінісіуса Жуніора на Сантьяго Бернабеу двадцять другого жовтня двадцять четвертого року. Це був матч імені Віні. Це був матч імені Віні, тому що Вінісіус Жуніор феєрив у тому матчі. Хет-трик Віні, п'ять два Мадрид. п'ять два мадридський Реал перемагає. Це був матч імені Вінісіуса Жуніора. Друзі, мадридський Реал в кінці кінців обіграє Боруссію Дортмунд. Давайте подивимось статистику. двадцять шість вісім удари по воротах, десять сім ударів в площину, п'ятдесят два сорок вісім відсоток володіння м'ячем, одинадцять чотири за кутовими. Друзі, за гольовими нагодами сім два. сім гольових нагод було у Мадрида, три гольові нагоди команда Карло Анчелотті не реалізувала. У Боруссії Дортмунд дві гольові нагоди.
І дві гольові нагоди реалізовані. п'ятсот шістнадцять передач у Мадрида, чотириста шістдесят сім з них були точними, дев'яносто відсотків точність передач у мадридського Реала, рівно п'ятсот передач у Боруссії Дортмунд, чотириста сорок одна з них точна, вісімдесят вісім відсотків точність передач у Боруссії Дортмунд. Далі, відповідно, йдемо. З двадцяти шести ударів Мадрид наносить два удари в поперечку, пам'ятаємо, да? десять ударів в площину, вісім повз ворота, вісім ударів заблоковані. Ну, у Боруссії сім в площину. Боруссія Дортмунд, друзі, за матч вісім ударів, але сім з них в площину. То якщо Боруссія прям била, то било прям точно. Лише один удар повз ворота. Ну, у Боруссії були не менш небезпечні моменти. Боруссія могла забивати. чотири тринадцять по успішних відборах, п'ятдесят сім відсотків успішності у мадридського Реала, у Боруссії Дортмундської п'ятдесят шість. шість сейвів Кобеля, п'ять сейвів Тібо Куртуа, вісім двадцять шість по виносам м'яча, дев'ять вісім за перехопленнями, одинадцять фолів у Боруссії, десять у Мадрида і одна жовта картка у мадридського Реала. Ну, найкращим футболістом у той день, ну, звичайно, що це був Віні, який забив хет-трик, який в одиночку, по суті, ну, не прям щоб. А в одиночку, да, все-таки там і Кіліан Мбаппе, і Антоніо Рюдігер, Лукас Васкес, але Віні виглядав, ну, просто неймовірно. Віні був просто неймовірний. І справді він був найкращим футболістом того матча. А мадридський Реал програвав нуль два, але з нуль два команда перевернула матч в п'ять два, показавши таким чином характер і забивши аж цілих п'ять м'ячів, е- відповідно, у другому таймі. Мадридський Реал перемагає по ділу. Пригадали ми, друзі, цей матч, двадцять другого жовтня, двадцять четвертий рік. Стадіон Сантьяго Бернабеу у Мадриді. Прямий матч Реал Мадрид Боруссія Дортмунд п'ять два. Мадридський Реал перемагає. Побажаємо, друзі, мадридському Реалу добра, дортмундській Боруссії добра та щастя вам, друзі. Звичайно, що від щирого серця бажаю добра та всього найкращого. Бережіть найголовне, любі мої друзі, себе. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.